Офіс – це ще один серіал, про який ви, безперечно, багато чули і бачили величезну кількість мемів, можливо, навіть більше, ніж друзів. То як же вдалося перетворити нудну робочу рутину на захопливе видовище, яке, можливо, навіть змушує полюбити своє життя? І у цьому нам може допомогти розібратися філософи Жан-Поль Сартр і Фрідріх Ніцше. Тож давайте про все по черзі. Якось ми з бабусею дивилися «Друзів», і вона трохи так скептично зауважила, що серіал то, звісно, хороший, але чому ці друзі ніде не працюють? На що я, звісно, зразу зауважила, що ну як же не працюють, як постійно згадують там чи то, що Моніка кухар, там чи Рос десь у музеї працює, чи там офісну роботу Чендлера. На що бабуся мені знову відповіла, що ну а чому ж тоді майже не показують їхню роботу? А я ж знову відповіла, ну так, по-перше, серіал то не про це, а про дружбу, про любов. І плюс, якби показували постійно лише їхні сірі будні, їхню роботу, їхню рутину, то це було б, ну, банально нудно. І справді, уявіть серіал про роботу Чендлера, особливо про першу, на яку він сам постійно нарікав, наскільки вона нудна.
Знаю, але якщо я погоджуся на підвищення, то ніби визнаю, що це моя доля.
А зарплату обіцяли велику?
Яке це має значення? Я не хочу стати таким, як оті, що до дванадцятої ночі сидять по кабінетах, переживаючи про пеніс.
Про пеніс?
Про плановане економічне навантаження інформаційних систем. Це технологічний термін.
Або ж, якщо більше любити інші серіали, то уявіть монотонну нудну офісну роботу Маршала чи Барні із «Як я зустрів вашу маму», чи навіть Прю Галлівел. Так, вона б користувалася магією, але не для боротьби з монстрами, а щоб, наприклад, взяти собі олівець.
Нудно.
Є багато пафосних цитаток про те, що наше життя складається з яскравих моментів, подорожі, побачення, зустрічі з друзями, вечори у родинному колі тощо. Але ж насправді всі ми знаємо цю гірку правду, що більшість життя – це нудна й монотонна робота з дев'ятої до вісімнадцятої. Насправді легко зняти серіал чи фільм про ці веселі яскраві моменти, але спробуйте передати оцю найгіршу, найсірішу сторону життя. Але саме це вдалося зробити серіалові «Офіс» та захопити глядачів аж на десять сезонів. Історія створення серіалу починається ще аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Британії, коли майбутні співавтори оригінальної британської версії Рікі Жерве і Стів Мерчант проходять тренінг на каналі бі бі сі та отримують завдання – зняти невеличку документалку. Їх колеги, не задумуючись, подалися одразу знімати місцеві бізнеси – пекарню, перукарню, автосервіс. Але Жерве і Мерчант вирішили підійти до цього завдання досить таки нестандартно. Обидвоє вони працювали ще з ранніх юнацьких років, а тому мали досить таки великий досвід роботи у різних офісах як рядові працівники.
Мене всі люблять. Я трудяга, я маю сорок років стажу. Я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років.
Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу, я на тракторі в колгоспі робив.
І я сказав Рікі, а чому б нам не зробити щось, використовуючи ці наші спостереження за характерами, які ми робили в офісах протягом багатьох років? Коли ми почали працювати над ідеями для нашого шоу, ми буквально сиділи і просто говорили про офіси і людей, з якими ми працювали. І досить швидко ми відчули, що існує певний кросовер типів, з яким ми з Рікі працювали. І далі вони створили не документальний фільм, а мок'юментарі. І якщо коротко, мок'юментарі – це пародія на документальний фільм, але пізніше ми знову до цього повернемося детальніше. І називалося це мок'юментарі Silly Boss, тобто поганий, безнадійний, безтолковий бос. А на основі, власне, тих типажів, які вони обговорювали, вони й прописали своїх основних героїв. А ще створили ключового персонажа, боса на ім'я Девід Брент, який потім перекочував і в серіал. А у американській версії ми знаємо його як, звичайно ж, неперевершеного Майкла Скотта. І недаремно, до речі, у мене на столі його ось улюблена чашка, адже я хочу її розіграти серед тих, хто задонатить мені від тридцяти гривень на банку, яку я відкрила у рамках збору. Факультет історії права Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди продовжує надавати допомогу своїм випускникам, які у лавах Зе Се У. Наразі до них звернувся випускник, військовослужбовець сто тринадцятої бригади Те Ер О з потребою у зарядній станції. Загальна ціль – сорок тисяч гривень. Моя мета – чотири тисячі. Усі деталі в описі під відео. Буду вдячна за кожен донат. І пам'ятайте, що попри всі новини, війна триває, а нашим військовим завжди необхідна наша допомога. Як казав Жерве, я сприймав Девіда Брента як Франкенштейна з усіх чоловіків, яких я зустрічав, поки зростав та на яких потім працював. І ось цей Silly Boss почав гуляти серед працівників каналу та врешті дійшов і до продюсерів, які насправді зацікавилися таким форматом і вирішили дати авторам шанс та перетворити їх невеличку таку документалку, точніше мок'юментарі, на трошки більший серіал. Так з'явилася маленька компанія з продажу паперу Вернхам Хок та її працівниками, уже згаданий бос Девід Брент, секретарка Дон Тіслі, торгівельний представник Тім Кентербері та його сусід по столу і найлютіший ворог Герет Кінан та інші. Як казав один з продюсерів Еша Тала, творці серіалу якимось чином знаходили цих ексцентричних персонажів у повсякденних ситуаціях, стежили за ними та створювали еквівалент оповіді, доповненої кількома сюжетними лініями A, B та C та крутими моментами. Це був жанр, якого до того моменту не існувало. І, як ми вже знаємо, шанс Жерве і Мерчант отримали абсолютно недаремно, адже навіть попри те, що на початку свого виходу серіал навіть мав досить невигідний ефірний час, це було, здається, десь в понеділок по обіді, але все одно він здобув свою заслужену увагу та навіть певне коло прихильників. Але справжній успіх його спіткав тоді, коли сценарій вирішили адаптувати у США на каналі ен бі сі. І відтоді Вернхам Хок перетворився на Дандер Міфлін. Девід Брент став Майклом Скоттом, Дон Тіслі Пем Бізлі, Тім Кентербері Джим Хелперт, Герет Кінан Двайт Шрут та інші.
І він мав не лише шалений успіх, але й вплинув на подальший розвиток серіальної індустрії і, врешті, звісно, став культовим. Але в чому ж його особливість? Почнемо з того, що це перший серіал, знятий у жанрі мок'юментарі, тобто він імітує документальний фільм з його характерною манерою зйомки, іноді ніби навіть прихованою камерою, інтерв'ю з персонажами чи експертами, можливо, якісь закадрові коментарі. Але він оповідає абсолютно вигадану історію, тобто створює фальшиву реальність. Окрім «Офісу», відомим прикладом мок'юментарі є фільм «Борат». І як бачимо з наведених прикладів, ось «Офіс», «Борат», то очевидно, що мок'юментарі найчастіше використовуються саме для сатири і висміювання якихось соціальних аспектів, культури, історії тощо. І у випадку з «Офісом», гадаю, зрозуміло, що це буде таке гумористичне зображення тих, кого називають білі комірці.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Але в «Офісі» глядачі не лише можуть пізнати себе, чи своїх колег, чи просто загальну атмосферу на робочому місці. Певним чином, саме завдяки мок'юментарі глядач стає одним з персонажів, хай і другорядних, але таким, що впливає на поведінку героїв серіалу, з ким вони мусять рахуватися, тобто чию присутність вони відчувають. Це відбувається через погляд.
Що?
На героїв постійно націлений об'єктив камери, і знаючи це, вони стараються постійно коригувати свою поведінку, а вихваляння боса Майкла Скотта чи зніяковіння секретарки Пем Бізлі існують тому, що на них дивиться камера. А чому ж так відбувається, нам може пояснити французький філософ-екзистенціаліст Жан-Поль Сартр. У своїй праці «Буття і ніщо» він використовує слово «погляд». Це погляд іншого, але через який ми насправді стикаємося із самими собою. Те, що я відчуваю чийсь погляд, не означає, що хтось є, це означає, що я вразливий, що я маю тіло, яке може бути поранене, що я займаю місце і в жодному разі не можу уникнути простору, в якому я беззахисний, тобто мене розглядають.
Що ти на мене дивишся?
Інший – це той, через погляд якого ми можемо відчути і побачити відображення саме свого існування. Бути розглянутим означає осягати себе як невідомий об'єкт непізнаваних оцінок, зокрема ціннісних суджень. Інший, насправді, завжди залишається для нас чимось невідомим, тобто буквально ми ж не можемо залізти іншій людині в голову і подивитися, а що ж там вона собі думає.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции.
Але відчуваючи і переживаючи погляд іншого, ми відчуваємо сором, тобто все одно переймаємося тим, що про нас можуть подумати. І цей сором означає, що особистість побачена і, відповідно, визнає саму себе. І, відповідно, сором ми відчуваємо насправді не перед кимось, а перш за все перед самим собою. Сартр пише, що можна сказати так: мені соромно за себе перед іншим. У серіалі насправді дуже багато таких ситуацій. Можна показати їх, скажімо, на прикладі Пем Бізлі, що закохана в свого колегу Джима, і всі, як співробітники, так і глядачі, знають про це.
Але сама вона всіляко відкидає навіть думку про це та відмовляється взагалі це приймати на віру та постійно стверджує, ніби швидше навіть себе переконує, що вони лише друзі. Однак саме через моменти сорому, коли її підловлює камера, вона сама стикається із собою, усвідомлюючи, як може виглядати в очах інших.
То то ганьба, то позор.
Уявіть собі, ви машинально поправляєте зачіску, намагаючись справити враження на того, у кого ви таємно закохані. Але це помічає інша людина, яка знає про цю вашу таємну симпатію, і вам в цей момент стає соромно, і ви відводите погляд. Це саме те, що відбувається з Пем в епізоді під назвою «Гаряча дівчина» у першому сезоні «Офісу». От тільки Пем ніхто не ловить, вона потрапила в об'єктив камери і, відповідно, в наше поле зору. Або ж інший момент, епізод злиття, коли Пем бачить, як Джим обіймає свою нову дівчину Карен, і це викликає непідробні емоції Пем, коли вона сумно опускає очі додолу, а зрозумівши, що її бачила камера, ще більше знічується.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз.
До того ж, погляд іншого змушує навіть коригувати свою поведінку. Ще один французький філософ Мішель Фуко у праці «Наглядати і карати» розглядає, як навіть передчуття можливого погляду може дисциплінувати. Він це демонструє на прикладі паноптикону, це модель в'язниці. Є один наглядач у центральній башті, який може спостерігати за всіма в'язнями одразу. Причому його не видно і жоден в'язень не знає, коли на нього дивляться насправді, але при цьому відчуває, що це може бути буквально будь-коли. І тому постійно має поводитися так, ніби на нього дивляться. І так, якщо ви читали Орвелла, то це дуже схоже на його великого брата, який постійно стежить за тобою. У офісі ж відбувається щось схоже. Починаючи з того, що сам формат Open Space змушує співробітників ніби ненавмисно наглядати одне за одним і надавати оце от саме дисциплінуюче відчуття, ніби на тебе постійно хтось дивиться, і закінчуючи, власне, наявністю камери, яка також є тим самим стороннім наглядачем, з яким потрібно рахуватися. Наприклад, навіть поза офісом у серії «Весілля Філіс» Дуайт і Енджела, що намагаються приховувати свої стосунки, коригують свої дії, зважаючи на можливу направленість на них камери. Але одну з, мабуть, найсильніших сторін офісу, через яку він, в принципі, мабуть, і став таким популярним і затребуваним, може пояснити нам німецький філософ Фрідріх Ніцше. Детальніше про це можна прочитати у цій статті, а я розповім основну суть. І тут я звернуся до його твору «Народження трагедії з духу музики» або «Еллінство і песимізм». У ньому філософ описує справжнє значення мистецтва трагедії для давніх греків. Він пише про те, що давні еліни насправді були не такими вже й веселими, як їх прийнято було уявляти. Насправді вони постійно страждали від усяких там битв, можливо, були якісь внутрішні міжусобиці. І якраз трагедія їм потрібна була для того, аби допомагати ось переживати все це. Ніцше вважав, що трагедія слугувала естетичним виправданням жорстокого і несправедливого життя, тобто допомагала розглядати усі життєві негаразди і навіть муки як піднесене естетичне явище.
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня. О, блядський смисл життя, якщо ти єсть.
Але, важливо зауважити, зробити естетичним не означає просто створити якусь красиву картинку, а надати цьому безглуздому, цьому тяжкому життю хоча б якогось сенсу. Сенсу за допомогою мистецтва, яке може зробити його якимось більш стерпним і, можливо, навіть дасть шанс полюбити це життя.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Але, може, хтось скаже, а як же можна порівнювати серіал «Офіс» із високим давнім мистецтвом трагедії? А тому, що «Офіс» робить щось дуже схоже для сучасних людей. Автор оригінальної ідеї серіалу «Офіс» Рікі Жерве говорив: але кажуть, що драма – це справжнє життя, де нудні частини вилучені. А я ж був одержимий нудними частинами в офісі. Я був одержимий деталями нестерпної соціальної фальші і кимось, хто добре і погано жартує, а потім має наслідки. Я був захоплений від збентеження. Серіал також естетизує трагедію життя тих самих білих комірців, які змушені проводити більшість свого часу з дев'ятої до вісімнадцятої на нудній та нецікавій роботі. І, відповідно, саме їх життя видається їм безнадійним та позбавленим сенсу. Як пише Ніцше, існування і світ виглядають виправданими лише як естетичний феномен. У цьому сенсі саме трагічний міт має переконати нас, що навіть потворне та дисгармонійне є грою, в яку воля у вічній своїй повноті її радості грає сама із собою. У героїв офісу ніби і є якісь мрії і сподівання, але більшості з них, на жаль, не судилося збутися.
У мене є мрія.
Наприклад, у серії «Закриття філіалу» Скрентонська філія Dunder Mifflin опиняється під загрозою закриття, а над більшістю працівників нависла загроза скорочення. Однак далеко не всі сприймають цю перспективу погано та діляться на камеру своїми планами у разі звільнення, адже розглядають це ледь не як вивільнення з корпоративного рабства. Наприклад, продавець Стенлі нарешті піде на заслужену пенсію.
Я на сьомому небі. Візьму вихідну допомогу, піду на пенсію, поїду кудись з дружиною. Я справді на сьомому небі.
Стажер Райан спробує себе у новій компанії.
Мене цілком влаштовує кінцевий результат.
Секретарка Пем нарешті спробує стати художницею.
Лихо не без добра. Хоча це й лихом не назвеш.
Але як тільки всі дізнаються, що загроза минула, то видихають із полегкістю та знову поринають у звичну рутину, що є їх своєрідною зоною комфорту. Офіс пропонує нам подивитися на всі ці погані реалії сучасної роботи, так само, зрештою, як і Ніцше говорить, що трагедія допомагає нам зазирнути та подивитися на всі ці жахи самого життя. До того ж, Офіс бере всі ці нудні, сірі, нестерпні будні та обертає їх в таку більш-менш веселу картинку, чим ще більше допомагає примиритися нам з цим усім.
І навіть те, що Офіс є трагедією насправді не явно, а прикидається комедією, це насправді лише доповнює картинку. Як пише Ніцше у іншій своїй роботі «Весела наука», нам треба час від часу відпочивати, дивлячись на себе ззовні, згори вниз і вниз з художньої далини, сміючись із себе чи плачучи над собою. Ми маємо відкривати у собі героя, а також дурника, яким виявляємо себе у своїй пристрасті до пізнання. Ми маємо раз у раз тішитися зі своїх дурощів, щоб радіти своїй мудрості. І тільки тому, що ми у кінцевому підсумку важкі й серйозні люди, більше гирі, ніж люди, нас ніщо так не тішить, як блазенський каптур. Він нам потрібен для нас таких самих. Нам усім потрібне бешкетне, пурхливе, танцівне, глузливе, дитяче і блаженне мистецтво, щоб не втрачати цієї свободи над речами, яких вимагає наш ідеал. Нам потрібен як сміх над собою, так і над іншими, особливо над начальниками, адже глузування над ними дозволяє нам ніби бути вищими за них. Одна з найпоширеніших теорій гумору стверджує, що через сміх ми здатні почувати себе вище за висміюваних. Саме тому гумор, пов'язаний із Майклом, працює, так само, як і жарти над вічним підлабузником Двайтом. До речі, про Майкла й буде йтися у моєму наступному відео. Цього разу я вирішила піти інакше і зробити не одне велике, а серію менших відео, присвячених одному серіалові, і буду випускати їх раз на тиждень. Але моїм підписникам на базі, до речі, дякую цим чудовим людям, хто уже мене підтримує, вони будуть доступні раніше, як тільки я закінчуватиму монтаж. Плюс для них я зроблю ще окреме бонусне відео по серіалу «Офіс». Отже, успіх «Офісу» якраз у тому, що він зумів показати оце от нудне буденне життя кумедним і привабливим, а кожен із персонажів серіалу зумів знайти свій вихід із цього життєвого абсурду.
Щодня прокидаюся у замаленькому ліжку, везу дочку до школи у надто дорогій машині, а потім їду на роботу, за яку отримую сміхотворну платню. Але день крендельків. Обожнюю день крендельків.
Однак ті, хто додивилися «Офіс» до кінця, можуть бути трохи, або й не трохи, незадоволені останніми сезонами. То чому ж такому успішному серіалові так і не вдалося також дійти до успішного кінця? По-перше, все пішло не так, коли серіал покинув Стів Карел, що виконував роль Майкла Скотта, боса, довкола якого зрештою і вибудовувався ще оригінальний сюжет. І це ніби у серіалу вирвали серце, бо навіть якщо Майкл Скотт і не був вашим улюбленим персонажем, можливо, навіть відверто дратував вас, але він був центральною частиною всього дійства.
А ти моє серденько. Я не можу жити без серденька.
Особливо починаючи з другого сезону, коли американські сценаристи все більше вирішують віддалятися від британського оригіналу та приймають власні і, як виявилося, успішні рішення і надають американському офісу свого неповторного блиску. І тому другий і третій сезони вважаються серед фанів золотою добою серіалу, хоча всі найвідоміші меми, які ви могли знати, здебільшого з четвертого сезону.
Але відхід Карела насправді лише підкреслив те, що серіал почав рухатися кудись не туди. Спочатку творці вирішили запрошувати на вакантне місце популярних на той час американських коміків і акторів – Вілл Фаррелл, Джеймс Спейдер, Кетрін Тейт, але особливої хімії так і не ставалося. Врешті було вирішено не шукати когось ззовні, а зробити босом ще одного ексцентричного працівника офісу Енді Бернарда у виконанні Еда Хелмса, до якого якраз прийшла популярність через іншу його роль у фільмі «Похмілля у Вегасі», але і це не стало панацеєю. Бо справа була не лише у беззаперечній харизмі Стіва Карела, відповідно Майкла Скотта, але й в тому, що Офіс переставав бути мок'юментарі та перетворювався у традиційний і безпечний сітком із, можливо, навіть якимись казковими елементами. Персонажі починають здаватися все більш якимись невразливими проти жорсткого і свавільного життя, тобто стають більше схожими на ідеальних героїв, а не наближених до реальності образів, або ж навпаки стають надміру карикатурними. Робочий простір наповнюється нереалістичними приколами, складними вечірками, іграми тощо, а елементи мультяшності стають все більш домінуючими. Роки вірності та підлабузництва Двайта нарешті окупилися, коли він став регіональним менеджером Дандер Міфлін. А Джим Хелперт здійснив мрію про значущу роботу, одним махом якось піднявшись на вершину корпоративного харчового ланцюга, заснувавши успішну й абсолютно невідому компанію спортивного маркетингу. Тобто ми, звичайно, за них раді, але, як то кажуть, не від щирого серця. Адже їм вдалося вирватися з цього зачарованого офісного кола, а це вже трошки інший тип історії. І не за цим ми зазвичай приходили дивитися Офіс. За іронією долі, саме починаючи зображати свою надію на краще, Офіс перестає пропонувати навіть ніцшеанське естетичне виправдання для сірого і буденного офісного життя, яке в першу чергу то й зробило аудиторію такою прив'язаною до серіалу. Персонажів усе складніше можна було пов'язувати із собою, оскільки вони більше не застрягли в робочому пеклі, яке глядачі впізнають у власному офісі чи на робочому місці. Отже, секрет офісу у тому, що він насправді виконує важливу функцію. І саме тому він може подобатися не лише конкретно офісним працівникам, а в принципі бути привабливим для всіх нас, хто змушений жити це сіре і, здавалося б, нецікаве життя. Він чудово передає цю атмосферу безнадії і абсурду, але якимось чином робить її не такою нестерпною та допомагає побачити в ній навіть якісь світлі моменти. Зрештою, а хіба не в цьому суть мистецтва?